Вітаю! П'ять подій дня двадцять третього жовтня. Блокади, санкції, книжечки з минулого життя. Україна йде до Європи повільно, але з піснею. Європа до України повільно, але з протоколом. А посередині стоїть Зеленський і благає: будь ласка, будьте гнучкими. Цей тиждень нагадує великий саміт без стільців. Усі стоять, усі говорять, усі чекають, коли хтось нарешті поверне всіх в реальність. Тож слухаємо п'ять подій, які разом звучать як хор європейської надії з українським акцентом. Зеленський у Брюсселі, черга на Patriot і черга до Європейського Союзу. <clears throat> Саміт у Брюсселі за участю Зеленського. Все частіше Україна проводить в Брюсселі не просто час, а проводить час як фактично негласний член Європейського Союзу. Зеленський знову нагадав європейським колегам, Україна готова до переговорних кластерів, адже саме кластери – це початок набуття повноправного членства. А от Європа поки що ні. Блокада штучна, а Україна виконала все необхідне, клянеться Зеленський. Але коли подивишся на корупцію, яка в його оточенні, то думаєш, ну, щось воно, хтось десь тут прибріхує. Головне, що Зеленський попросив ще одне – пересунути нас у черзі на системи Patriot. Тобто віддайте нам свої Петріоти, а ми вам щось віддамо потім. Ситуація нагадує супермаркет перед святами. Одні стоять по розширення Є С, інші по оборонну допомогу. А Україна шепоче касиру: ми заплатимо пізніше, але дайте зараз. Зеленський навіть пообіцяв, що поверне Петріоти, коли прийде наша черга. Хіба не чарівно? Беріть зараз, платіть потім. Військовий варіант кредиту «Європейська довіра». А Європа тим часом радиться, як би це все обережно схвалити, щоб нікого не образити. Вони ж розуміють, якщо дати Україні кластери і Петріоти одночасно, доведеться потім відповідати за власну нерішучість. Тим більше, що в Києві дуже ревниво поглядають бік Кишинева, якому, здається, все ширше і ширше розкривається брама перспективи європейської в той час, коли Україна воює за цю Європу. Подія друга. Верховна Рада ліквідувала російську з паспортів через тридцять років. Я пригадую, як тридцять три роки тому, коли ну, обговорювалися українські паспорти, як репетували, щоб не було російської мови в, в українських паспортах, бо вона абсолютно недоречна. Але, очевидно, російська в українських паспортах була даниною, так би мовити, компромісу з Росією. Бо Росія впускала за внутрішніми паспортами громадян України на територію Росії. Ну, але ж тепер потреби в цьому немає, тож після тридцяти трьох років незалежності депутати раптом згадали, у старих паспортах досі дублюють дані російською. І вирішили, досить, з документів зникає двомовність. Тепер усі записи виключно українською мовою, гордо заявляє постанова номер тринадцять триста шістдесят дев'ять. Правда, паспорти книжечки вже десять років не видаються. Останні надрукували в дві тисячі чотирнадцятому, тобто Верховна Рада героїчно перемогла російську мову, якої вже, по суті, мало хто використовує. Але головне – політична перемога, бо в країні, де половина регіонів без світла, все ще залишаються проблеми з паспортами, які ніхто не бачить. Адже для електронної картки або для паспорта в Дії потрібен і інтернет, і електрика. Отже, це насправді не законодавство, це символічна терапія, десь між вийти з совка і зробити селфі з книжечкою. Я, до речі, маю паперовий паспорт досі, але користуюсь переважно карткою з Дії, тобто все в гаджеті. Подія третя. Build in Ukraine, або як ми будуємо майбутнє на обіцянках. Міністерство оборони презентувало ініціативу Build in Ukraine, план, який має зробити нашу оборонку частиною європейської екосистеми. B A E Systems, Rheinmetall, SAAB, Northrop Grumman звучить грізно майже як саундтрек до голлівудського блокбастера. Україна переходить від ролі споживача допомоги до партнера у виробництві, кажуть у Міноборони. І справді, якщо це запрацює, буде прорив, тому що буквально днями в Швеції підписана угода про меморандум про поставки продукції SAAB, тобто прекрасного літака Гріпен, але підписана угода про поставки літака, а не про спільне виробництво літака. А що ж ви тоді, що ж у вас біполярочка така? Якщо ви підписуєте зі Швецією, яка, ну, є супердругом України, меморандум, то підписуйте зразу угоду про спільне виробництво. Чи ви не вірите самі собі, підписуючи угоду із Швецією?
Україна переходить від ролі споживача допомоги до партнера в виробництві. Ну, прекрасно. Але справді, якщо це запрацює, буде спротив. Поки що ми бачимо лише прес-релізи, меморандуми, щасливі фото біля порожніх цехів. Справжня фабрика майбутнього поки що будується зі слів. І тут головне не плутати Build in Ukraine із Talk about Ukraine. Бо коли нас починають, у нас починають щось будувати на папері, значить, цегла ще навіть не замовлена. Ви пам'ятаєте, як пробували з двадцять другого року будувати фабрику, завод турецьких безпілотників, коли чиновники Зеленського здерли, хотіли здерти із власника технології і розробника турецьких безпілотників двадцять мільйонів доларів за підключення заводу до електроенергії. І за це, до речі, ніхто не був покараний. Подія четверта. Трамп, Сі і ядерна арифметика. Дональд Трамп заявив, що планує домовитися з Китаєм про скорочення ядерного арсеналу. Я думаю, ми укладемо угоду, можливо, навіть щодо ядерної зброї, сказав Трамп у Білому домі. Світове роззброєння – справа добра, от тільки домовлятися будуть три держави, а постраждали від ядерного шантажу, як завжди, в фан-зоні спостерігачів. Україна вже мала гарантії безпеки, Будапештський меморандум досі лежить в архівах як жарт без смайлика. І там, до речі, підписи Китаю і е, Сполучених Штатів. Іронія в тому, що Трамп говорить весь час про мир через силу, і ми давно живемо в реальності виживання через брак боєприпасів. І от виходить, коли вони зменшують ракети, ми шукаємо батарейки до П П О, якийсь такий якийсь ядерний баланс між обіцянками і реальністю. Але мені здається, сама розмова про ядерний діалог із Китаєм означає, що остаточно бити горшки із Сі Цзіньпінем Трамп не збирається. Він поки що демонструє свою вищість, але насправді мені здається, що мова йде про розмову двох дорослих, Сі Цзіньпіня і Трампа, про те, як одному сімдесяти з лишком років підлітку, який злетів з катушок, вказати його місце в світовій ієрархії. Тобто, швидше за все, домовленість, будь-яка домовленість Китаю і Сполучених Штатів дає шанс Україні, а не Росії. Подія п'ята. Дев'ятнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу. Путіну стає дедалі важче фінансувати війну.
Чудово. Цю фразу сказала Кая Каллас, верховний представник Євросоюзу з міжнародних питань. Але коли вже дев'ятнадцятий пакет звучить як новий сезон серіалу «Санкції», ніколи не пізно почати. Стає зрозуміле. Сценарій повторюється. Єдине, що дійсно цей пакет, дійсно це по-дорослому. Банки, біржі, компанії в Індії, в Китаї, в Казахстані і в Білорусі банки. Це серйозно. Росія, втім, якось продовжує купувати чіпи, паливо і навіть дрони. Мабуть, у них двадцятий пакет вже готовий з функцією обхід попередніх. І поки в Європі готують санкційне оновлення, у нас готують нові укриття, бо ми не в теорії санкцій, ми в практиці виживання. Фіналізуємо. Україна між блокадою і блокнотом. Отже, двадцять третє жовтня – день, коли кожен щось закликав, ухвалив, підписав або пообіцяв. Зеленський знайти шлях, Рада знайти російську в паспорті, Міноборони знайти інвестора, Трамп знайти мир, Європа знайти ще один пакет, а Україна, Україна знову шукає світло, електрику і логіку. Логіку, до речі, в поведінці своєї ж влади. Іронія часу проста. Ми просимо Патріот, щоб захиститись від ракет, а нам дають чергову дорожню карту. Ми ліквідуємо російську з паспортів, але не можемо ліквідувати російський вплив із політики. Ми мріємо про Build in Ukraine, а будуємо в чергах по генератори. А все ж ми живі, ми сміємося, навіть коли хочеться плакати і кричати. Бо сарказм – наш захисний купол. Європа має Патріот, ми маємо гумор. Коли гумору не вистачає, ми маємо сарказм. І поки вони радяться, ми воюємо, на жаль. Але дякуємо нашим воїнам за стійкість. Вони справжні воїни світла.